Вітаю вас, шановні семикласники, з вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимо алгебру 7 класу. Сьогодні другий урок, працюємо з темою тотожність, тотожні вирази, тотожне перетворення виразу, доведення тотожностей. Тотожність, рівність. Сьогодні на уроці ми коротко повторимо основні поняття і правила і розв'яжемо завдання середнього рівня складності. Два вирази, відповідні значення яких між собою рівні, для будь-яких значень змінних називають тотожними або тотожно рівними. Рівність, яка є правильною для будь-яких значень змінних, називають тотожністю. Заміну виразу на тотожно рівний називають тотожним перетворенням виразу. Тотожні перетворення виразів виконують, застосовуючи властивості дій над числами, переставний, сполучний, розподільний закони. Зокрема, це може бути розкриття дужок, зведення подібних доданків, виконання математичних дій, піднесення до степеня тощо. Такі перетворення виконують під час спрощення виразу. Тобто спростити вираз значить замінити деякий вираз на тотожно рівний йому, який має коротший запис. Доведення тотожностей можна провести одним з цих описаних способів. Перший – виконати тотожні перетворення лівої частини, тим самим звести її до вигляду правої частини. Друге – виконати тотожні перетворення правої частини, тим самим звести її до вигляду лівої. І можна виконати тотожні перетворення обох її частин, тим самим звівши обидві частини до однакових виразів. Сьогодні ми одне завдання розв'яжемо і на тотожність. І так, ми працюємо ще на середньому рівні, а це означає, що кожен учень 7 класу має вміти виконувати ось такі дії. Як завжди, я спочатку вас закликаю попрацювати самостійно. Тут на екрані три завдання, вони прості, на зведення подібних доданків і розкриття дужок. Зупиніть відео, пригадайте все, що раніше виконували, і постарайтеся максимально розв'язати ці завдання. Подивимося разом зі мною. Номер 273. Спростити вираз. Подивились на нього, на цей перший вираз. 2х мінус 9 плюс 5х. Тут є два подібні доданки 2х і плюс 5х. Можна переставити, об'єднати. 2 плюс 5 буде 7, 7х і мінус 9. 7х мінус 9.
В другому роздивилися подібні 7а плюс 2а, 7 плюс 2 – 9а, мінус 3b плюс 3b – 0, мінус 3 плюс 3 – 0, тобто 9а. А доданки з b скоротилися. В третьому мінус 2 помножити на 3 – мінус 6, мінус 6х. Мінус 4 помножити на мінус 2 – це буде 8, мінус на мінус плюс, 8аб. Подібні доданки 5b, 4b, 5 плюс 4 – 9b, мінус 8а, мінус 1а, мінус 9а, 9b, мінус 9а. В другому мінус 2p плюс 3p. Це буде 3 мінус 2 – 1p. 17 додати 19 буде 36. 36 плюс 1p. 1,8а додати 2,8а і друга пара плюс 1,9b мінус 2,9b. 1,8 плюс 2,8 – 4,6b, 2,9 мінус 1,9 – одиничка з мінусом. 4,6а мінус 1b. В п'ятому мінус 7c плюс 6,9c мінус 0,1c. 5 само, нема тут до його подібного, значить 5 мінус 0,1c. Тепер доданки з p. Плюс 1,9p мінус 1,7p, тобто 1,9 мінус 1,7, 0,2p. Розкрийте дужки, значить, треба помножити множник перед дужками на кожен доданок в дужках. 4 помножити на 5 буде 20х, 4 помножити на мінус 7 – мінус 28. Плюс 3х плюс 13 переписали. Подібні доданки 20х плюс 3х, 23х, мінус 28 плюс 13, мінус 15. Так само 2 помножити на 7 – 14, 2 помножити на мінус 9а, мінус 18а. Перед дужками стоїть мінус. Розкриваємо дужки, змінюючи знак. Мінус 4 плюс 18а. Подібні мінус 18а плюс 18а, скоротилося 0, 14 мінус 4 – 10.
В третьому 3 помножити на 2 – 6p, 3 помножити на мінус 7 – мінус 21. Мінус 2 помножити на p і мінус 2 помножити на мінус 3 плюс 6. Подібні 6p мінус 2p 4p, мінус 21 плюс 6. Мінус поставили, від 21 відняли 6. Числа з різними знаками. Мінус 15. Мінус 3m плюс 5, плюс 2 на 3 – 6m, 2 на мінус 7 – мінус 14. Мінус 3m плюс 6m – 3m, мінус 3 плюс 6. 6 відняти 3 – 3m. 5 з плюсом, мінус 14. Мінус поставили і від 14 відняли 5. 3m мінус 9. Спростіть вираз і знайдіть його значення. Ви виконуєте спочатку так само, як робили зараз перед цим. І після того, як спростили, підставляєте х. Ну, давайте перше розглянемо разом зі мною. 0,6х плюс 0,4 помножити на х мінус 20. Переписали. Далі 0,6х переписуємо, а 0,4 множимо на кожен доданок в дужках. 0,4 помножити на х і мінус 0,4 на 20. 4 помножити на 20 буде 80, і одну циферку комою відділили. 8, мінус 8. Подібними будуть перший і другий доданки. Додали їх, це буде 1, 6 десятих плюс 4 десятих, 10 десятих або 1 і мінус 8. Тепер замість х підставляємо число, яке подано тут, 2,4. Числа з різними знаками. 8 має, воно більше за модулем і має мінус. Значить, поставимо мінус і від 8 відняли 2,4, мінус 5,6. Зрозуміли? Тепер ставте відео на паузу і потренуйтеся на оцих трьох завданнях, що залишились. Перевіримо друге, переписали. Множимо 1,3 на 2, це буде 2,6а, і на мінус одиницю, мінус 1,3. Це переписали. Подібними будуть другий і третій доданки, значить 2,6а переписали, числа з однаковими знаками, поставили їхній спільний знак мінус, і 1,3 додали до 16,4. Підставляємо замість А10 Множимо на 10, 2,6, це буде 26, і мінус 17,7. 26 відняти 17,7. 8,3. Третє. Множимо 1,2 на m і на мінус 5. 1,2m мінус 6. І мінус 1,8 множимо на 10 і на мінус m. На 10 помножили, буде 18, мінус на мінус плюс і 1,8 m. Подібний перший і останній, і друга пара, другий і третій. Додали 1,2 і 1,8, це 3, 3m. Мінус 6 мінус 18 додали мінус 24. Замість m підставимо мінус 3,7. Помножимо 3 на мінус 3,7, це буде мінус 11,1 і мінус 24. У них однакові знаки, поставили мінус і додали 24 плюс 11, 35, і ще 1 десята. Четверте. Переписали. Розкриваємо дужки 2х мінус 3 помножити на х і мінус 3 помножити на y і плюс 4y. Подібними будуть 2х мінус 3х і друга пара з y. 2 мінус 3 – це мінус 1, мінус 1х, і мінус 3 плюс 4 – це 1, мінус х плюс y. Підставляємо ось ці числа замість х мінус одиницю, замість y 1, мінус на мінус плюс буде 1 плюс 1 – 2. Доведіть тотожність. Перепишемо її і подивимося. В правій частині немає дій, які ми можемо виконувати, а в лівій ми можемо розкрити дужки. Тож, розкриємо дужки в лівій частині рівності. Ви мене часто питаєте, це треба писати? Треба писати. Довести тотожність треба довести, провести якісь логічні ланцюжки, розказати, показати і сказати, що це доведено. Розкриємо дужки в лівій частині. Мінус перед дужками розкриваємо, змінюємо знак. Мінус 2х плюс y дорівнює y мінус 2х. Ми можемо в лівій частині застосувати переставний закон, тобто переставити місцями доданки. У нас буде y мінус 2х, і, як бачимо, обидві частини стають однаковими, рівними. Ліва і права частина рівності рівні, тотожність доведена. Слова пишемо.
Так, ну а тепер, сподіваюся, ви зрозуміли, що треба робити. Будь ласка, ставте відео на паузу і потренуйтесь. В другому перевіряємо. Переписали. Права частина нема що робити, будемо перетворювати ліву. Розкриємо дужки, помножимо 2 на х і на мінус 1. 2х мінус 2 і оцю мінус 2х переписали. 2х і мінус 2х подібні, вони скорочуються, буде 0. І лишилось мінус 2 дорівнює мінус 2. Обидві частини рівності рівні, тотожність доведена. Третє. Переписали. Знову працюємо з лівою частиною. Розкриємо дужки 2 на х і 2 на мінус 3, 2х мінус 6, далі плюс 3 на х і плюс 3 на 2, 3х плюс 6. Дорівнює, праву частину переписали без змін. Зведемо подібні доданки, скоротимо мінус 6 і 6, 2х плюс 3х додамо. Буде 5х і праву частину переписали. Як бачимо, обидві частини рівності правильні, тобто рівні, права і ліва частина рівності рівні, тотожність доведена. І останнє четверте. Це мінус 2, ліва частина, а права он яка. Переписали і будемо працювати з правою частиною. Розкриємо дужки в правій частині рівності. 5c плюс 5 на 2 – 10, мінус 4c, мінус 4 на плюс 3, мінус 12. Зведемо подібні доданки 5c мінус 4c і друга пара плюс 10 мінус 12. 5 мінус 4 – 1c, 10 мінус 12 мінус 2. Ліва і права частина рівності рівні, тотожність доведена. І ще одне завдання на сьогодні, воно теж належить середньому рівню. І таким чином ми закриємо середній рівень сьогодні. Зупиніть відео, почитайте задачу, подумайте і, думаю, справитесь. Читаємо разом зі мною. Довжина однієї зі сторін кутника А сантиметрів, а довжина кожної з двох інших сторін на 2 сантиметри більша за неї. У нас трикутник, три сторони. Одна сторона А, Друга на 2 більше, значить а плюс 2. І третя така сама на 2 більше, а плюс 2. Запишіть у вигляді виразу периметр трикутника та спростіть цей вираз. Периметр трикутника – це сума всіх сторін. От ми напишемо перша сторона А, додати другу сторону А плюс 2 і додати третю сторону А плюс 2. Розкриємо дужки, перед якими стоїть плюс, просто прибрали, і зведемо подібні 1а плюс 1а плюс 1а, 3а і 2 плюс 2 – 4. Все, завдання виконано. І якщо ви сьогодні працювали відповідально, чесно, то думаю, що справитесь із домашнім завданням і таким чином ми з вами подолаємо цей середній рівень. І потім перейдемо на достатній. Тренуйтесь, напрацьовуйте власні навички, досягайте своїх вершин. Я вам щиро цього бажаю. До зустрічі!